Я вас вітаю, мої дорогі німці. Сьогодні ми з вами дивимося дев'ятий день, дев'яту тему Кон'юнктив 2 від теперішнього часу і його форми. Якби у мене була магічна паличка чарівна, то я б. Тож, würde ich nie mehr arbeiten, я б ніколи не працював. Я б міг собі лежати в гамачку. Я був би щасливий. Як ви бачите, ось у нас табличка. Хто? Я. Position 2 würde із закінченням würde. Другорядні члени речення in der Hängematte liegen або nie mehr. Наступне закінчення інфінітив або bleiben, або arbeiten, а потім wenn. Бачите, як werden змінюється? Він має würde формочки для ich. Würdest du. Würde – третя особа однини, він, вона, воно. Man ще так. Würden – це wir, і там зажоване у вас, звісно, закінчення т, зараз воно з'явиться у вас würdet, і множина, і поважна форма, бачите, он воно würden, висновок. Кон'юнктив 2 основних дієслів, ну, від більшості, не основних, а більшості дієслів, будується за допомогою würde плюс інфінітив. Ось у нас є список особливих форм кон'юнктиву із sein, haben і модальні дієслова. Ось вам ich wäre, du wärst. Бачите, там е може бути, може й не бути. Wäre, wären, wärt, wären. Haben змінюється з умляутами. Können, müssen, dürfen, wollen і sollen. І в другій особі Singular і Plural може випадати е. Ось вони нам показують. З sein, haben і модальними дієсловами може вживатися стара форма кон'юнктиву. Стара форма кон'юнктиву від дієслів – це претеритум. Ось показують Präteritum Stamm, це основа претеритума плюс закінчення кон'юнктиву, плюс умляут. War, wäre, hatte, hätte, konnte, könnte, kam, käme. І із певними стрибнуло, бачите? Зараз я буду робити ось це auch bei einigen frequenten Verben. Ось воно. Із певними дієсловами як частого вжитку ми можемо вживати kann man die Konjunktivform des Verbes verwenden. Es ginge, es gäbe, es fände es gut, wenn, ich bräuchte, ich wüsste, das ließe sich machen.
Das käme darauf an, er bliebe, das sehe gut aus, er käme schon zurecht. З іншими старими кон'юнктивними формами ми можемо познайомитися в літературі, і ми повинні їх розпізнавати, щоб знати, що їх не варто використовувати. Пасів кон'юнктиви – це würde плюс Partizip 2. Das Buch würde bestellt коли? Wenn die Software або Software funktionieren würde. До завтра, мої хороші.